Дзвінок від липового працівника банку, перемога в акції, фішинг та багато інших способів винайшли аферисти, аби ошукати людей. Та до категорій найпоширеніших та найефективніших способів видурювання грошей можна віднести шахрайство через особисті повідомлення. Я потрапив у халепу, мені терміново потрібно п'ять тисяч гривень. Ось моя картка. Отримавши таке повідомлення від людини з телефонної книги, не поспішайте перераховувати гроші. Існує ймовірність, що ви спілкуєтеся з шахраєм. Олександр вже на собі відчув, як працюють шахраї. Від його імені у соціальних мережах почали з'являтися повідомлення про те, що йому терміново потрібні кошти.
Від мого імені написали, потрібна дуже термінова була допомога скинути кошти на картку. Але так написано було цікаво, то багато людей, ну, перетелефонували.
Саме надлишок емоцій та переживань змушує людей кидатись до банківських додатків і пересилати кошти. Надто, якщо повідомлення доповнюються драматичними деталями «я потрапив у аварію» чи «я у лікарні». Та вестися на шахрайство готові далеко не всі.
Коли людина м, трохи, е, трохи вона не, не може е, дійти, тобто емоції, емоції, дуже багато емоцій, і вона не може зрозуміти, особливо якщо людина дуже близька і е, на емоціях іде. Я знаю таких людей, яких навіть там в банкоматі зупиняли, що, що ти робиш, а вона на емоціях просто дуже переживає, особливо за своїх дітей. Для мене це дуже стара і неефективна схема, тому що вона дуже давно так гуляє. Для людей, хто з цим не стикався або не спілкується так прям багато в соц- соцмережах, як я, то я думаю, що для них це е, не так е, розповсюджено і ма- вони мало мають е, інформації про це.
Людина в стані якогось стресу, переживання, ну, раціонально не думає, вона емоційно, типу, блін, щось трапилось там з родичем, треба щось терміново робити, і раціонально не мислить, не перевіряє. Ну, я перевірив би, умовно, там, контакт, я би набрав. Ну, тобто, це дуже така, на дуже довірливих, напевно, людей.
Правоохоронці розповідають, у місті зафіксовані випадки такого шахрайства. Аби не потрапити на гачок до аферистів, слід все робити з холодною головою і дотримуватись простих правил.
По-перше, не поспішайте переказувати гроші. Подзвоніть другові на номер, який ви точно знаєте. Запитайте його саме те, що можете знати тільки ви. Таке питання відразу викриє шахрая. Також можете запитати у спільних знайомих, чи не отримували вони подібних таких повідомлень від людини, яка просить фінансову допомогу.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день.